Сьогодні в нас в церкві знову відбувався проєкт «Словом та ділом». Від самого раночку люди нашого села йшли до церкви, де на них чекала команда «Словом та ділом». Перш за все була духовна частина, де звіщалася добра новина, де молилися за нашу країну, де проповідувалося слово, що є Господь, є Спаситель, і Він прощає всякі гріхи. Люди охоче приймали це слово. Після чого була інша частина, де могли попити кави, чаю і отримати продуктові набори. Була душоопікунська робота з служителями. Ми дякуємо Богу за цю нову, нову можливість проповідувати в такому форматі і прославляти нашого Господа Ісуса Христа.